Вранці твій мозок може прокидатися з тривогою, але ти можеш навчити його іншого. Увімкни підтримуючого дорослого в собі, а я озвучу 8 фраз. Повторюй уголос і відчуй, як мозок налаштовується знаходити хороше для тебе. Сьогодні буде гарний день. Сьогодні трапиться щось хороше для мене. Що б не сталося сьогодні, я впораюся. Сьогодні починається нова сторінка мого життя. Я бачу і ціную свої зусилля. Я маю право бути в процесі. Моя послідовність приносить плоди. Мій внесок у світ важливий. Збережи цей рілс і повторюй щодня протягом 30 днів. Одна фраза може змінити траєкторію дня. І підписуйся на Тиху силу, щоб не пропустити нові практики. І шукай відео про афірмації на каналі.